Heblet, урок двадцятий. У цьому уроці я хочу розповісти про сім семантичних форм дієслів. Це найголовніше в мові івриту, бо дієслова передають дії та стани. Уся динаміка світобудови передається дієсловами, а об'єкти світобудови – келім – це іменники. Їхні стани додаються прикметниками та прислівниками, а з'єднуються вони всі сполучниками. Це все духовні поняття. Ми розглянемо ці сім дієслів тільки в івриті, а в арамейській вони, в принципі, подібні. Є якісь додатки, але не суттєві. Там нам взагалі нема чого вчити в граматиці, просто трохи будемо переглядати по відношенню до святої мови івриту. Наскільки мені відомо, підручника з граматики араміту Зогара не існує. Араміт цієї книги відрізняється від інших, тому ми будемо трохи говорити про це для того, щоб ми не були змушені читати його текст у перекладі на іврит. Розглянемо сім основних дієслівних форм в івриті на прикладі дієслова «каваш». Сім семантичних відмінювань. Ці сім основних дієслівних форм відповідні до семи нижніх сфірот Малхут, де і відбуваються всі дії. Я вибрав дієслівну форму «каваш», тому що вона дає нам можливість передати різні нюанси всіх семи видів форм дієслів. Вгорі креслення ми бачимо, що дієслово «каваш» має загальне значення підкоряти, завойовувати, змушувати. Це дієслово дуже важливе для нас, адже ми використовуємо його, коли підпорядковуємо своє тіло і перемагаємо його. Усього цих дієслів сім, і я поставив їх як сім сфірот. Ніде немає такої презентації, як ми зараз робимо. Звісно, говорять про дерево цих семи видів дієслів, але дивись, як ми їх поставили.
У правій лінії починається з хесед, а потім гвура, тіферет, нецах, год, єсод і малхут. Так вони передаються, і так само я їх виразив тут. Тепер ми будемо завжди користуватися дієсловом кібеш. Коли я буду вказувати на якесь дієслово в шаматі, я скажу: це дієслово форми кібеш, і ти вже зрозумієш, яка семантична форма у цього дієслова і що воно передає. Корінь неважливий. Ти, звісно, будеш дивитися на корінь у кожному конкретному випадку. Наприклад, там може бути інше дієслово – гібер, але семантичну форму визначиш на прикладі дієслова кібеш. Дивись, у правій лінії стоїть кібеш зі значенням завоювати, підпорядкувати. Там крапка під літерою каф і дві крапки під бет. Тобто в цій основі голосні і та е. Це дієслово ми будемо називати активне. Воно несе сенс результативної, цілеспрямованої дії. Наприклад, активно щось робити, активно завойовувати когось. Запиши собі це. Усі форми, які ми бачимо на кресленні, стоять у третій особі однини чоловічого роду, бо це базова форма дієслів. У лівій лінії ми бачимо протилежне правому, і там я поставив кубаш, що дослівно означає «він зазнав поразки», а кібеш перекладається як «він переміг». Літери ті ж самі, але кубаш – це пасивна форма дієслова кібеш. Чому кібеш стоїть у правій лінії як хесед, а кубаш у лівій? Права лінія – хесед, вона активна, світло йде зверху вниз, а в лівій лінії є хохма, і легітимно при виправленні світло може йти тільки знизу вгору, а якщо немає виправлень, то світло абсолютно не відчувається. Існує примусове виправлення лівої лінії, щоб вона світила від низу до верху. Тому й кубаш тут стоїть у лівій лінії. Кубаш – це пасивна конструкція від кібеш.
Наступна семантична форма дієслова «каваш», вона співвідноситься з тіферет і означає активну, результативну дію, тобто де очевидний результат. А кібеш, хесед, це цілеспрямована дія, тобто спрямована на те, щоб повністю підпорядкувати. Наприклад, шабар – це розбити склянку, тобто, можливо, вона в мене активно, але випадково впала. А коли ми говоримо «шібер» як форма кібеш, це означає, що я взяв цю склянку і цілеспрямовано кинув її на підлогу. Потім у правій лінії йде дієслово «гіхбіш». Попереду додається буква «гей» у минулому часі, а перед останньою буквою кореня виходить буква «юд». Це дуже спеціальна форма дієслова, яка співвідноситься зі сфірою нецах. Вона означає сприяти покорі, призвести до підпорядкування, тобто призвести до чогось, заподіяти щось. Коли тобі трапиться дієслово в такій формі, ти вже знаєш, що воно означає привести до підпорядкування. Або може бути інше слово, наприклад, призвести до розпаду тощо. Можуть бути будь-які слова з таким самим значенням. Це дієслово співвідноситься знову ж таки з правою лінією. Чому? Права лінія – це активний початок, а середня лінія у передачі значення семантичних форм дієслів має з правої лінії і трохи з лівої. Далі у сфері год ми бачимо той самий тип дієслова, який у правому боці гіх-біш, а в лівій лінії він називається гух-баш. Те саме, тільки після гей ідуть три крапки вниз, кубуц, і немає букви юд. Значення в нього таке саме – призвести до чогось, бути причиною чогось, але вже пасивне, тобто бути примушеним до підпорядкування, дослівно його примусили до підпорядкування, а гіхбіш він призвів до підпорядкування.
Наступне ніхбаш – це єсод. Він має все, що дається зверху, і є середньою лінією, тому в ньому є і праве, і ліве. З одного боку, ніхбаш – це бути переможеним, підпорядкованим, тобто ніби пасивне його значення. Але це дієслово має не тільки пасивне значення, яке отримує від лівої лінії. В той же час воно передає зв'язуючу, взаємно обумовлену дію між двома, тому і середня лінія. Наприклад, зустріти один одного буде ніфгаш, а мілхам – це воювати, боротися один з одним і так далі. Тобто воно дає середній зв'язок між двома, що характеризує середню лінію. Я говорю про духовне значення цих коренів. Не знаю, чи розглядав хто-небудь це так, як я розглядаю, але ми бачимо, що вся граматика, вона суто духовна, кабалістична. І останній тип семантичної форми дієслова, що збігається з малхут, це гіткабеш. На другому місці додається ще буква тав. Він має значення умовного способу, так називається в українській мові. Наприклад, посміхатися, митися, підкоритися, перемогти себе. Бачиш, має стосунок до себе, бо тільки Малхут може назвати себе. Вона сама, а все інше – це властивість світла. Добре б попрацювати над усіма цими дієсловами і усвідомити їх собі. Запам'ятай ці назви, і ми будемо завжди посилатися на них, коли нам потрібно буде щось зрозуміти в шаматі. Це дасть тобі те, що ти будеш дивитися на дієслова іншими очима, ти побачиш корінь і деякі інші елементи, в яких щось там змінюється спереду або ззаду. Тут також справедливі ті сім букв, які можуть ставати попереду, позаду і всередині. Етен гайом я дам сьогодні. Їх треба обов'язково добре запам'ятати. Вони можуть створювати всілякі варіації слів. А в цьому уроці ми пройшли сім смислових дієслів, які можуть передавати всілякі дії та стани творінь.